Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Volkswagen Golf в універсалі четвертий. З самим найкращим двигуном, самим простим і е, двигуном, який себе зарекомендував часами і людям якраз е, те, що саме потрібно, це один і шість ем пе і. Простий в ремонті, надійний, економічний і так далі. На даний час автомобіль привезений з Німеччини з пробігом двісті сімдесят одна тисяча пробігу, рівний по кузову, дуже в хорошому стані кузов. Показуємо вам гуму, вперед, що зад, зверху релінги, косок, вм'ятин по автомобілю немає. Дуже хороший стан автомобіля, як ззовні, так і всередині. Відкриваємо багажне відділення, кляпа не ржава, шторочка все на місці. Зверніть увагу на бага-, на багажне відділення, воно не затерте ніде. Сидіння не пропалені, не продавлені сидіння. Салон просто в чудовому стані. Є, е, електропідйомники як передні, так і задні. Перемикач світла не затерте. Є боковий аербек та, е, аербек водія і аербек пасажира. Механічна коробка передач. двісті сімдесят шість тисяч ріднього пробігу. Так, заводимо центральний замок, сигналізація. М'яко завівся двигун. Чиста робота двигуна. Ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Він-код, щоб ви могли пробіг провірити. Дуже хороший стан автомобіля. І вартість чотири тисячі триста умовних одиниць. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є чорні, є білі, як кажуть, е, різні кольора, різні типи кузову. Так, також є з один і чотири, з один і шість, а також є з дизельними двигунами. Та є автомобілі з автоматичною коробкою передач. Телефонуйте, заказуйте, що вам потрібно. У нас, е, не тільки продаж, у нас можливо також обмін. Продаж автомобілів в кредит. Все це існує в Рівненсько-Волинському авторинку. До зустрічі, до перемоги.